Новый год нам мчится, скоро все случится. А? Аліса? Що в неї? Чемодан? Аліса, куди ти без мене? Це перше питання. А по-друге, почекай. Секунду. Внимание. Дивись, яку куртку купила. Спеціально, щоб з тобою взимку кудись шурнути. А ти? Ось щас капюшона тако. Ой, вибач, не за темою. Коротше, куди ти їдеш і без мене? Що? Ми що, вже більше на ЛПшки или що?
Аліна, в мене взагалі повний треш. Мене мама везе на перевоспитання до якоїсь тітки Хлої в село. Я взагалі не знаю, що там на мене чекає. Там не буде ні друзів, ні інтернету, ні зв'язку. А головне, що я їду туди на перевоспитання. Там взагалі, ну, немає нічого. Там немає ні вас. Але я знаю, що там є якийсь її син Патрік, якому, певно, рочків п'ять.
Ну ти хоча б адрес свій скажи, що ли. Я буду до тебе приїжджати, навідуватися. Ой, я не знаю. Ай, поцарапав мене.
Все, Алін, я буду дуже сильно за тобою сумувати. Надіюсь, ти теж.
І я пока. Угу. Вроді тут. Боже, тут страшно. Фух, було не було.
Аліна, що ти тут робиш? Біжи звідси, поки не пізно. Тут дуже зла тютя Хлоя. Вона зараз як вийде, мало місця буде всім.
Ну як, чому я прийшла? Давай розказуй, який там Патрик і яка там тетя Хлоя.
Ой, Аліна, навіть немає чого розказувати. Патрик, це, виявляється, зовсім не дитина. Йому аж цілих п'ятнадцять років. Тобто він, ну, мій ровесник. А веде він себе як дитина. І я так розумію, що таким його зробила саме ця тютя Хлоя. Вона дуже зла. Вона вже мені тут понадавала списки. Я навіть ще не встигла от передягнутися, вона вже мені каже: ти приїхала, йди мені роби каву, будеш мені допомагати чистити картоплю. Я думала, що я віддихну там, розложу свої вещі.
Аліса.
Патрик йде, ховайся бігом.
Все, окей. Я тебе найду, я приїду. Пока.